Тепер розкладемо на прості множники число десять тисяч. Використовуючи ознаки подільності, дивимося. В кінці у нас стоїть цифра нуль. Ми можемо подумати, що простий дільник може бути десять, але десять – це складене число. Тому нам потрібно брати просте число, і це буде два. По ознакам подільності число, яке закінчується на нуль або на парну цифру, ділиться на два. десять тисяч поділити на два – п'ять тисяч. Продовжуємо процес. Підбираємо два. Записуємо частку. дві тисячі п'ятсот в кінці має також нуль. Підбираємо далі. тисяча двісті п'ятдесят. Знову нуль. Знову дільник два. Нарешті отримуємо в кінці цифру п'ять. п'ять на два вже не ділиться. По ознакам подільності, якщо число закінчується на цифру п'ять або нуль, то воно ділиться на п'ять. Тому підбираємо дільник п'ять. шістсот двадцять п'ять поділити на п'ять у нас виходить сто двадцять п'ять. Знов дивимося на останню цифру. Дільник п'ять. сто двадцять п'ять поділити на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять виходить п'ять. І ділимо сам на себе, отримуємо одиницю. Записуємо розклад цього числа. десять тисяч дорівнює один, два, три, чотири, значить два в четвертій степені помножити на один, два, три, чотири, п'ять у четвертій степені.